Вітаю у четвертому модулі. У ньому ми поговоримо про числові послідовності, розглянемо властивості та графіки функцій однієї змінної. Також пригадаємо поняття похідної і вивчимо, як її застосувати для дослідження функцій. У третьому модулі ми розглядали тригонометричні функції та обернені до них. Пам'ятаєте, що функція ставить у відповідність кожному елементу з множини х один і лише один елемент з множини y. Множина х – це область визначення, а множина y – область значення. Числова послідовність теж функція. Вона задана на множині всіх або перших n натуральних чисел. Кожному числу n ставить у відповідність дійсне число x від n. Це елемент або член послідовності. N – його порядковий номер. Записую числові послідовності так. Наприклад, послідовність парних чисел записується як два, чотири, шість, вісім і далі. Функцію, що її задає, записуємо так. Х від n дорівнює два помножити на n. Така послідовність має нескінченне число членів, тому послідовність нескінченна. Скінченна послідовність містить скінченне число елементів. Наше життя тісно пов'язане з фінансовим станом країни. Один із фінансових показників – мінімальна заробітна плата за місяць. Вона визначається в законі про державний бюджет. За даними Міністерства фінансів України, мінімальна заробітна плата коливалася від дев'ятисот семи до чотирьох тисяч ста сімдесяти трьох гривень з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки відповідно. Якщо ви готуєтесь до вступу або хочете відкрити власний бізнес, то цікаво було б оцінити розмір мінімальної заробітної плати через п'ять років, правда? Мінімальна плата кожного року зростала. Запишемо це як числову послідовність. Для більш об'єктивної оцінки зазначимо зростання у доларах за відповідним курсом. Бачимо, що до дві тисячі сімнадцятого року підвищення коливалося в межах шести доларів, а після різкого підвищення з тисячі шестисот гривень до трьох тисяч двохсот гривень в межах вісімнадцяти доларів. Якщо плата кожного року продовжить зростати на вісімнадцять доларів або ж п'ятсот чотири гривні за курсом двадцять вісім, то до дві тисячі двадцять п'ятого року вона становитиме сім тисяч сто дев'яносто сім гривень. Отримали послідовність, кожний наступний член якої відрізняється від попереднього на одне і те саме число d – п'ятсот чотири гривні. Така послідовність – це арифметична прогресія, а число d – різниця арифметичної прогресії. Саме про різні види прогресій ми і поговоримо у наступному відео. До зустрічі!